Бердичівський район серед восьми інших районів області став учасником проекту ЄС та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». З цього приводу у приміщенні РДА пройшов тренінг для мешканців району, що мав роз'яснювальну мету. Від Бердичівщини в проекті брали участь 11 сільських рад, але лише чотири пройшли конкурсний відбір – Хажинська, Рейська, Скаківська та Никонівська.
Конкурсна комісія, яка засідала в департаменті економіки, відібрала саме чотири територіальні громади, чотири сільські ради, так як вони найбільш вдало заповнили анкету, заповнили всі необхідні матеріали і підійшли більш зважено до умов конкурсу.
Метою даного проекту є заохочення громадських ініціатив. Тобто, пояснили організатори тренінгу, таким чином громада зможе вирішити внутрішні проблеми – освітлення вулиць у селі, ремонт навчальних закладів, утеплення фасадів тощо.
Проект існує за умови співфінансування. 75% дає програма розвитку ООН і Європейський Союз, 20% дає місцева влада, місцевий бюджет, а 5% повинні зібрати громади району. Бердичівський район, який виграв участь у проєкті, має можливість реалізувати чотири мікропроекти, чотири пріоритетні проблеми, які існують у громад, які виграли проект. Хочу сказати, що всі чотири громади за результатами опитування націлили свої мікропроекти на освітянські заклади. Тобто Никонівська територіальна громада обрала проект по встановленню внутрішніх туалетів в школі, Скаківська і Хажинська по встановленню пластикових вікон в школі, а Рейська громада обрала дитячий садок, де буде встановлено піролізний проект, піролізний котел.
На думку фахівців, даний проект є першим кроком до реформи місцевого самоврядування, а також децентралізації влади в Україні. Наразі спільним розпорядженням голови районної ради та очільника РДА утворено районний ресурсний центр, котрий допомагає здійснювати і реалізовувати проекти на території району. Чотири сільські ради, які вирішились із мікропроектом, проходитимуть чотири етапи їхнього впровадження – підготовчий, будівельний, здачу і прийняття об'єкта в експлуатацію та передачу на баланс власника.
Енергозберігаючі заходи, які ми виконуємо в садочках, школах або ФАПах, Ремонт ФАПів, які ми можемо виконувати всі загальнобудівельні роботи, в тому числі там і утеплення, і водопостачання, і водовідведення. Тут медичні заклади, ФАПи, амбулаторії, дільничні лікарні, таке інше. Тут можна виконувати всі загальнобудівельні роботи. Як я казав на початку, це школи, садочки, ми виконуємо тільки заходи енергозбереження. Але можливо виконувати і водопостачання, водовідведення в окремих закладах, в тому числі школа, садочка і ФАПи. Також ми впроваджуємо інноваційні заходи енергозбереження. Ми можемо виконувати вуличне освітлення як і з інноваціями, так і звичайне. Але є вимоги, щоб ці вуличне освітлення було як мінімум на натрієвих лампах. Також ми наступний це напрямок – це водопостачання, водовідведення, як я казав, на всій території громади, тобто по магістралі, підключення домогосподарств і таке інше, так і окремі заклади, які в нас передбачені в наших технічних документах. Наступний напрямок – це навколишнє середовище, тобто ми можемо виконувати екологічні проекти, якщо в цьому є необхідність. Наступний напрямок – це підтримка сільськогосподарських кооперативів, це економічний напрямок і напрямок міського компоненту, який працює на території Житомирської області.
Для безпечної та надійної експлуатації будівель чи споруд після їх відновлення, ремонту проводитимуть регулярні спостереження за збереженням об'єкту. Тобто, пояснили на тренінгу, проходитиме весняний та осінній загальний і частковий огляди.